Я намагаюся знайти якісь спільні точки інтересів або спільну якусь він-він штуку, наприклад, да, якщо я там зустрічаюся зараз, ну, давайте тако, ну, дуже тако образно скажу, там Ігор Ніконов, та, наприклад, без реклами, але тим не менше, да?
Угу.
І я там володію декількома об'єктами з його, умовно, девелоперської компанії, да, то, ну, там, я можу зробити там умовний якийсь невеличкий комплімент, що там класна архітектура чи щось таке, і таке, і таке, і це вже привід, ну, така з'являється контактна поверхня для чогось продовження якоїсь дискусії. Та? Ну, тут важливо теж розуміти, в яку далі воно канву піде, да, бо може бути, що добрий день, і воно якось взагалі, типу, ну, добре, дякую, молодець, ти красавчик, щасливо.
Угу. Купуй ще, купуй ще.
<laughs> Я пішов.
<laughs>
Да, але, ну, треба мати таку цю. Тобто, до чого я вів? До того, що класно оцю стратегію розмови мати, щоб мати також заготовку якихось спільних інтересів. Або, наприклад, ти знаєш, що людина грає там в падал, чи грає ще щось, і ти десь бачив, чи виступ, чи щось, чи були на спільних змаганнях. І, ну, і це вже контактна поверхня, яка трошечки вас єдиною ниточкою зшиває. Трошечки, трошечки, але зшиває.